Два виміри подальшого ходу подій. Перший – військовий, те, про що, власне, говорив і сам Трамп на брифінгу, який було анонсовано заздалегідь. Мова йде про побудову системи «Золотий купол». Але ми ж прекрасно усвідомлюємо, що це, якщо і реально, бо тут є питання в реальності цієї ідеї, бо дуже вже, знаєте, схоже на зоряні війни Рейгана зразка вісімдесятих років. Ну, навіть якщо і вкладатися зараз величезними коштами, якраз цей безпековий вимір вимагатиме просто шаленого часу для відповідної розбудови на території Сполучених Штатів і Канади. Але є другий вимір, це торгівельний. І про це, знову ж таки, говорить Трамп. Він говорить, що Китай більше зацікавлений в Сполучених Штатах, ніж Америка у Піднебесній. Відповідно, це якраз і такі ввідні до подальшого перемовного процесу, що стосується двосторонньої торгівельної угоди. Так, ми зараз на параді побачили фактично заявку, я це навіть називаю на таку велику війну або глобальне протистояння. Це точно не є аналогом параду в Москві дев'ятого травня. В Росії це більше, як на мене, походило на, ну, все ж таки, такі сльози за радянщиною, плюс СВОшна вся ця повістка, але точно не якісь чільні місця на геополітичній мапі світу. А от Китай, справа діаметрально протилежна, дійсно найбільш грандіозний, такий найграндіозніший парад. І це сигнал конкретно Трампу. Я думаю, що той мільярд, ще ж кажучи, трильйон, десять мільярдів доларів, який пропонується виділити на Пентагон в рамках наступного бюджетного року в Сполучених Штатах, то цієї суми і близько не вистачить на те, щоб, ну, хоча б наблизитись за темпами мілітаризації, те, що зараз нав'язує безпосередньо Піднебесна. Ми входимо в дуже-дуже небезпечний етап, де, звичайно, війна Росії проти України це була предтечею цього такого глобального конфлікту. Ну, але, знову ж таки, це не активна війна ще, ні. Ми входимо в фазу холодної війни двадцять першого століття, де основні актори – це, звичайно, Китай і Сполучені Штати Америки.
Пане Ігорю, от ви згадали знову ж таки той парад, який відбувався в столиці Китаю. Там багато було і балістичних ракет показано, і Державне інформаційне агентство Китаю повідомило, що цей потенціал є стратегічним козирем для захисту національного суверенітету та відстоювання національної гідності. Ну і наступне питання якраз стосується того, що ви вже почали говорити. Ми розуміємо, що вісь зла за участі і Китаю, Північної Кореї та Росії озброюються, щоб діяти. А коли, знаєте, почне діяти так званий колективний Захід, коли ми побачимо реакцію з того боку?
Ну, крім поста Трампа, звичайно, ми будемо спостерігати стурбованість, велику стурбованість, грандіозну стурбованість. Ну, я все ж таки покладаю, ну, хоча б певні надії на зустріч коаліції рішучих, яка відбудеться в четвер щодо обговорення гарантій безпеки, бо ті посили, ті меседжі, які ми почали отримувати з Китаю і від Путіна, і від інших, щодо, знову ж таки, можливості перемовного процесу, організації двосторонньої, тристоронньої зустрічі, як же ж сказав Ушаков, а Путін такого не говорив. Тобто повний хід назад, тотальний. Але в цій ситуації ще що можуть зробити? Ну, звичайно ж, тут мова йде безпосередньо про лінію НАТО. І прямо зараз відбуваються військові навчання в Польщі, Iron Defender двадцять двадцять п'ять. Очевидно, це зараз є такою відповіддю на Захід двадцять двадцять п'ять, що буде проводитись до шістнадцятого вересня Російською Федерацією. Ну, але, тим не менш, тим не менш, цього недостатньо. Тобто ми дійсно, ми говоримо зараз про більш глобальний аспект, і тут, як на мене, Європейський Союз має зайняти проактивнішу позицію, бо з точки зору саме економіки, саме економіки, Китай дійсно найбільше дорожить саме ринком Є С, навіть не Сполученими Штатами Америки, а напрям Європейського Союзу. Тому потрібно, щоб Є С перестав бути, ну, таким собі, знаєте, пирогом, який всі хочуть порізати, поласувати ним і так далі. Є С має все ж таки продемонструвати свою чітку проактивність. Ну і, очевидно, подальші сигнали до безпекової трансформації. Зараз, ну, на жаль, це такий вже тренд, тренд нинішніх часів.
Дональд Трамп, схоже, вичерпав вже ідеї для просування свого мирного процесу в Україні, адже, як ми знаємо, також його останній двотижневий термін минув без зустрічі, якої він прагнув між президентом України, а також диктатором Путіним, пише The Times, і така зустріч навіть не розглядається. Але знаєте, хотіла вас запитати, що ж буде далі? Чи Сполучені Штати Америки боягузливо вийдуть із переговорного процесу, чи врешті є якась ще надія на санкції?
Щодо виходу, це не виключено, але я думаю, що це опція, яку врешті-решт не задіють, тому що це більше нагадує морквинку перед віслючком, для того, щоб цей віслючок ішов вперед. Бо насправді у Сполучених Штатів зараз стоїть два завдання. Перше – це будь-якими способами, методами відірвати Росію від Китаю. Я вважаю це завдання нереалістичним, але тим не менш у Вашингтоні, у Білому домі вважають навпаки.
Ну і другий момент – це, звичайно, підтримка безпосередньо союзників по НАТО. І є абсолютно правильне розуміння, що якраз результати війни Росії і України прямо будуть якраз програмувати подальший безпековий простір в Європі, а отже, це питання навіть уже внутрішньо натівське. Тому у цій всій ситуації у Трампа вкрай, ну скажімо так, неоднозначні можливості для подальшого ходу. Ну, точніше кажучи, не те, що можливості, можливості в нього великі, але з точки зору якраз виконання одразу двох опцій, в яких зацікавлений Вашингтон, це і створює постійно цю гру і хід маятника з одного боку в інший, і де Трамп намагається так відкрити шпарину можливостей. Але в нього, ну, якщо говорити про якісь структурні речі, поки що цього не виходить. І чим далі, тим Трампа звинувачують все більше у недостатній активності по українському треку.
Про чітку проактивність Європейського Союзу, зокрема, нещодавно канцлер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляв щось на кшталт, що Україна може зупинити війну, якщо капітулює хоч завтра, але тоді рашисти підуть далі, нападуть, наприклад, і на Німеччину, тож це не варіант. Ну, це, можливо, недослівний переклад. Нині канцлер Німеччини Мерц заявив, що наразі у правителя Росії Путіна немає підстав для припинення війни чи укладення мирної угоди з Україною. Ми повинні створити для цього підстави. З військової точки зору це буде складно, сказав Мерц, але з економічної це можливо. Треба подбати про те, щоб Росія не мала можливості підтримувати військову економіку. І це говориться на четвертий рік повномасштабної війни. Тож, можливо, вже на цей період треба переходити від слів до справ і, можливо, все ж таки треба вводити не дев'ятнадцятий пакет санкцій, а можна було ввести три, які би паралізували повністю, або, наприклад, ввести дев'ятнадцятий пакет санкцій, який паралізує економіку, відключить там банки від платіжних систем і так далі, а не буде знову точковим, просто щоб рахувався кількісно. Чи Мерц, знову ж таки, як і решта європейських лідерів, беруть приклади з Трампа, який пом'якшив стосунки з Росією і думають, ну якщо США не хоче нас, ну скажімо так, прикривати в цьому питанні, то ми теж обмежимося такими от псевдопогрозами, різким занепокоєнням і більше нічого.
Ну, дійсно, в питанні санкцій не вистачає координації по обидва береги Атлантики. Також не вистачає координації в самому Європейському Союзі.
І я абсолютно погоджуюся, що, на жаль, дев'ятнадцятий пакет санкцій, який анонсовано, він абсолютно є нікчемним з точки зору його сили. Та мова йде знову там про певну кількість суден тіньового флоту, але реальних енергетичних обмежень додаткових ми там не бачимо. Там робота над помилками йде. Тобто це хід вперед, але це, це такий невеличкий крок, абсолютно невеличкий. Тому в цій ситуації, звичайно, потрібні кращі кроки для обмеження безпосередньо економічної спроможності Р Ф. Взагалі, сили оборони України є найефективнішими санкціями, які ми зараз бачимо. Після виводу з ладу понад двадцяти одного відсотка російської нафтопереробки ми почули цікаві вже заяви від Путіна, що, бачите, він десь уже пропонує і управління спільне і щодо ЗАЕС, ще починаються різні такі цікаві моменти. Тобто ми бачимо, що стимулювання через принцип мир через силу дійсно працює. Тільки зараз Путін це все озвучує заради затягування процесу, а тут потрібно, скажімо так, закріпити результат. Що стосується загалом Європи, Європи, то ми ж теж маємо усвідомлювати, на жаль, бюрократія, бюрократія вкрай затягує процес. І якраз оцей процес узгодження позицій, він знерухомлює цю величезну бюрократичну машину і, ну, і загалом прийняття політичних рішень на високому рівні. Ну і, звичайно, свою ложку дьогтю вносять такі країни, як Словаччина, як Угорщина. І вони цього не приховують, вони цим кічаться, вони цим заробляють і політичні бали, і певні економічні поступки всередині самого Європейського Союзу. Тим не менш, тим не менш, все рівно ми маємо прямо говорити. Саме зараз у російської економіки шалені проблеми. Російський федеральний бюджет має дефіцит в чотири рази більший за прогнозований на цей рік. За результатами року можуть вийти на мінус вісім трильйонів рублів. Я не виключаю, що Путін усі просив безпосередньо прямої фінансової підтримки в Китаї. Це не озвучено, але такі кредити можуть і надати. Так, ми маємо там рішення, наприклад, по силі Сибіру два, але це довгострокова історія, вона не вплине прямо зараз, окрім там трошки підняття акцій «Газпрому». А от те, що Китай дозволив розширити продаж через сили Сибіру один, де мова йде на збільшення на шість мільярдів кубометрів газу в рік, оце вже конкретний додатковий прибуток для росіян. Відповідно, треба більше зараз стиснути для того, щоб і ці компенсатори, які вводяться завдяки рішенню Сі, щоб вони не дали змоги Кремлю ну, хоча б трошки отямитись від того нокауту, який вже ми бачимо в їхній економіці.